Розпочинаючи робочу нараду «Діяльність місцевих медіа в умовах правового режиму воєнного стану», голова Нацради з питань телебачення і радіомовлення наголосила, що прикордонна Сумщина завжди була у центрі уваги регулятора.
Ми, колеги, стежили постійно за тим, як звитяжно сумські медійники виконували свій героїчний, фактично героїчний обов'язок перед своїми глядачами, перед людьми, які тут опинилися в тяжких обставинах, як, як воювали фактично з підвалів, забезпечуючи людей інформацією, як ризикували собою, як кожен день йшли фактично в бій.
Цього разу почесною грамотою Національної ради були нагороджені деякі колективи медіапростору Сумщини. Як зазначила Ольга Герасим'юк, багато інших вже нагородили раніше. Тож відзнаку отримали ліцензіати з Конотопу, телерадіокомпанія «Укрмаїл» та співзасновник і директор компанії «Радіосервіс» Олександр Рочкован, який, окрім професійних обов'язків, активно займається волонтерською діяльністю.
У перші дні вторгнення будівля, де було встановлено передавальне обладнання радіостанції Т Р К «Укрмаїл» в Конотопі, Експрес-радіо позивний, да. Була, зазнала ворожих обстрілів. І незважаючи на те, що були пошкоджені кабелі електроживлення, доставки аудіосигналу, на те, що була зруйнована будівля, мовник відновив мовлення у найкоротший термін і продовжив спілкування із своїми, своїми людьми, своєю аудиторією. Ми знаємо, що завдяки цьому мешканці Конотопського району отримують якісну, чесну інформацію про те, що відбувається. Пане головний редактор, дякуємо вам щиро. Спасибі, як і всі ми, так? Спасибі велике.
Почесною грамотою Національної ради був нагороджений головний режисер Сумської телекомпанії Ес Те Ес Володимир Волік.
Є така у нас Т Р К «Майбуття» Сумська. Вадим Миколаївич, заступник директора Півненко. Вадим Миколаївич Півненко, заступник директора цієї компанії. Працював оперативним штабом Сумської О Д А для вирішення гуманітарних питань громади. І пріоритетним завданням було забезпечення українським телебаченням та зв'язком, що було, напевно, ну, військовою задачею. Напевно, ви колись розкажете у, у фільмі про те, як ви це робили, тому що це фактично така партизанська робота була, напевно. Дякую. Дякую. Від імені всіх. Будьте сильні, будьте дужі.
І ще один наш колега, звукорежисер телерадіокомпанії «Тростянець» Дмитро Юсупов, отримав почесну грамоту за героїчну роботу під час окупації міста.
Він забезпечив дистанційне керування етером під час окупації Тростянця, завдяки чому компанія понад тиждень здійснювала інформаційний спротив, ретранслювала, ретранслювала марафон, щодня інформувала громадян рухомим рядком про місцеві події. Я так розумію, виходили в ефір із підвалу, відновлювали мовлення. Я розумію, що не залишили своїх. І коли бомбили, коли було страшне, Дмитро виходив із того підвалу і робив свою роботу.
Після приємної частини нагородження нарада набула ділового характеру. Наразі всі мовники вивчають та обговорюють закон України про медіа, який набрав чинності тридцять першого березня. Голова Нацради ознайомила учасників зібрання з основними аспектами нового закону, на який тривалий час очікували учасники вітчизняного медіаринку.
Звичайно, цей закон буде поступово е, входити в силу. Є певні дати, коли, коли що буде <clears throat> вже запроваджуватися. Там, наприклад, е, е, питання про мову, яка регулюється законом про мову. Ця реформа стосується інформаційного простору, і всі ми з вами його гравці.
Ольга Герасим'юк наголосила, що Нацрада завжди знаходиться на європейських стандартах співпраці з місцевим мовником та готова прийти на допомогу, особливо прикордонній Сумщині.
Ми про багато речей знаємо. Ми, ми знаємо і про те, як не вистачає передавачів, ми знаємо про те, що відключений аналог і, відповідно, слухач, глядач скаржиться на те, що немає українського мовлення, на те, що заходять росіяни, в якій кількості, що відбувається через це. Ми знаємо про, про проблеми з бронюванням для провайдерів, для місцевих мовників. Ми про це говорили щойно із військовою адміністрацією, з силовиками, з якими щойно ми зустрічалися. Ми знаємо про е, проблеми з виплатами концерну е, і багато іншого.
Пані Герасим'юк запевнила, що проблеми забезпечення інформаційної безпеки Сумщини були озвучені особисто президенту та Кабінету міністрів. Зокрема, говорили про ситуацію у телерадіопросторі області, недостатнього покриття нашої території цифровим та аналоговим мовленням, адже це питання є стратегічно важливим для прикордонного регіону, який до того ж має найдовший кордон із державою-агресором.
Ми з цими питаннями весь час звертаємося до вищого керівництва країни. Нещодавно були у нас зустрічі і з президентом, і Кабінет міністрів від нас отримав вже не один лист. Нам потрібні більше аргументів, більше ваших, можливо, вашої підтримки з місця, щоб ми могли вашу боротьбу тут безпосередньо <clears throat> підтримати.
У ході двочасової наради були порушені нагальні питання, які гостро турбують медійщиків Сумщини. Говорили про необхідність внесення ряду законодавчих змін задля стабільної гарантії для розвитку місцевого мовника. Наприкінці зустрічі голова Національної ради Ольга Герасим'юк, в минулому журналіст, автор та ведуча програм «Без табу», з притаманною їй відвертістю запропонувала зробити велике інтерв'ю про героїчних медійщиків Сумщини.
Я сиджу і думаю, як би мені хотілося з вами усіма зробити такі великі інтерв'ю. Я вже не веду передачу, але так хочеться, тому що я уявляю, що за кожним з вас стоїть така історія, яку просто гріх не переказати. Тому, може, давайте ми будемо з вами в контакті, і може ми таки це зробимо.